Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. З'явилася прекрасна новина, тому що в честь Ваффентрагера, в честь цієї події, з'явилася доступна така безкоштовна пропозиція, і вона називається «Подарунок Ермелінди». Але перед цим, як я вам розкажу про цю пропозицію, ви її заберете, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. Значить, переходимо в магазин. В магазині у нас тут є розділ, от дивіться, розділ Ваффентрагер проект ГІПЕРІОН. Ми в нього вже заходили, дивилися, що тут є набори, ті, які були. Але сьогодні з'явилася пропозиція, дивіться яка. Набір подарунок Ермелінди. Безкоштовно. Ми заходимо в цей набір і бачимо набір подарунок Ермелінди, преміум набір. Ермелінда Юнг чекає вашого наказу. Перетворіть одного зі своїх членів екіпажу на Ермелінду, улюблену доньку Макса фон Крігера, та приборкайте міць ГІПЕРІОН за допомогою цього подарунка. І тут один день преміум аккаунта, 3 деколі слід гончака. Прикольна, до речі, деколь, її можна використовувати на техніку. І облік Ермелінда Юнг. Це не екіпаж, я так розумію, це просто облік. Тому що ти тут зазначено, що перетворіть одного з своїх членів екіпажу на Ермелінду Юнг. Звісно, я натискаю «Отримати». Так, завантажується, от нараховано один день преміум аккаунта і додано декаль слід гончаків. Так, продовжити купівлю. Все. У мене вже цього набора немає, ви так само можете його забрати. А от по екіпажу зараз подивимося. Так, беремо якийсь німецький танк і особову справу переходимо. Це більш всього для жінки цей облік. От дивіться, у мене такий є. Ось вона, бачите? Жінка обмеження, без озвучення. А, до речі, жінка без прив'язки до німецької техніки, наприклад. Можна її поставити на будь-яку техніку. От така прекрасна новина. Найбільша вдячність від вас – це підписка на мій канал і протискання вподобайки і коментар. Дякую вам велике, до наступних відео, друзі. Па-па.